І вже інша козацька родина хоче розповісти нам свою історію. Данило Апостол і його неймовірна дружина Уляна Іскрицька – наші наступні герої. Ми пам'ятаємо з розповіді про Настю Гетьманиху, що на її похорон прийшов новий гетьман Данило Апостол. Не з великої шани і поваги, а щоб переконатися, що вона точно померла і її точно поховають. А прийшов гетьман не один, а зі своєю коханою дружиною і вірною соратницею Уляною, щоб удвох на свої власні очі впевнитись, Настя Гетьманиха з могили не встане. Про Анастасію Скоропадську ми вже дізнались. А хто ж ця гетьманська пара? Зараз довідаємось. Данило Апостол народився четвертого грудня тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року в селі Великі Сорочинці на Полтавщині. Саме там, де проводиметься славнозвісний Сорочинський ярмарок, який і містично, і колоритно опише Микола Гоголь. Походив Данило з відомого козацько-старшинського роду апостолів. Данило отримав хорошу освіту і вже в двадцятирічному віці став виконувати обов'язки полковника. У двадцять три він одружується на представниці українського шляхетського роду Уляні Іскрицькій. Усе складається у молодого і амбітного Данила добре, але приблизно через десять років його успіхів у тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Іван Мазепа звільняє апостола з посади як прибічника попереднього гетьмана Івана Самойловича. Проте Данило був не з тих, хто просто здається, і своїми здобутками, талантами, наполегливістю і сміливістю доводить гетьману Мазепі, на що здатний, і відновлює успіх в своїй кар'єрі. Мазепа цінував його хист і довіряв Данилові. Адже у відомому доносі Василя Кочубея на гетьмана Данило Апостол теж фігурував. Він начебто повідомив Кочубею про плани Мазепи, маючи на меті отримати булаву, якщо гетьмана усунуть. Петро Перший віддав апостола разом з іншими фігурантами цієї справи на ласку Мазепи. Що сталося з основними персонажами, наприклад, з Кочубеєм, ми вже знаємо з розповіді про гетьмана Мазепу.
А от Данила Іван Степанович пробачив. Очевидно, або його провина була недоведена, або апостол був дуже цінним для Мазепи. Хоча людиною, яка дуже посприяла помилуванню Данила, була його дружина Уляна. Вона посприяла своїми зв'язками, своїми сімейними зв'язками у переговорах з Мазепою і поверненню довіри до свого чоловіка. Коли ж гетьман перейшов на бік шведів, то відрядив до царя саме Данила для переговорів з пропозицією подальшого статусу України. Апостол насправді був прихильником незалежницької політики Івана Мазепи і навіть був одним з активних учасників вироблення положень Українсько-Шведського союзу. Проте він був чоловіком розумним, далекоглядним і сучасною мовою дуже продуманим. Тому, проаналізувавши причини перших воєнних невдач шведських військ в Україні, перейшов на бік Петра Першого. Він пише листа новому гетьману Скоропадському про визнання вини і прохання замовити за нього перед царем добре слово. Петро повернув йому прихильність, залишив звання миргородського полковника та усі Данилові маєтки. Тобто ми бачимо особливість і важливість цієї постаті, яка уникала покарань і викручувалася з таких ситуацій, в яких інших страчували. Проте усі ці хитрі ходи апостола не були направлені лише на власне збагачення, посади чи при цьому неважливо кому служити. Він був куди розумнішим. Апостол стає одним з найближчих соратників наказного гетьмана Павла Полуботка і бореться разом з ним проти загарбницьких дій Петра та обмеження державних прав України. Він, безумовно, був чоловіком хитрим, але мав високі цілі, які стосувались не лише кар'єри, а незалежницьких ідей. У тисяча сімсот двадцять третьому він активний учасник української опозиції щодо російської політики в Україні. І разом з наказним гетьманом Павлом Полуботком вирушає у ту зловісну поїздку до Петербурга на переговори з Петром. Тут удача його підводить. Цар не має більше жодної прихильності до Данила, і його кидають у Петропавлівську фортецю, до в'язниці разом з Полуботком. Наказний гетьман, як ми знаємо з попередньої розповіді, не витримує тортур, яким його піддали москалі, тяжко хворіє і помирає.
Як знову ж нам вже відомо, слідом за ним помирає Петро, а нова імператриця Катерина Перша, Петрова дружина, звільняє у тисяча сімсот двадцять п'ятому українських політичних в'язнів. Проте нова цариця поставила умову – жити вони можуть тепер лише в Петербурзі. І цю заборону з часом зняли. Катерина Перша померла через два роки після звільнення в'язнів, а новий цар Петро Другий, зважаючи на зростаючу напруженість російсько-османських відносин і підготовку до війни, прагнув залучити козацьку старшину на свій бік. Данило Апостол був на коронації Петра Другого і усіма силами шукав підтримки у поверненні прав та автономії для України. І трохи, але лід сунувся. Апостол домігся певних поступок, серед яких знову було дозволено обирати гетьмана. Першого за новим стилем дванадцятого жовтня тисяча сімсот двадцять сьомого року апостола обрали новим гетьманом. Хоча можливості були дуже обмеженими, але гетьман-апостол розпочинає ряд важливих реформ. Дружина Уляна стає гетьманшою і першою пані. Крім виховання дев'яти дітей, які народились у цьому щасливому шлюбі, вона була справжньою соратницею свого чоловіка в усіх справах. Допомагаючи гетьману в його діяльності, Уляна підтримувала і кар'єру своїх родичів, сприяла просуванню свого брата Григорія Іскрицького. Очевидно, з братом вона була близька, адже по його загибелі опікувалася малолітніми племінниками. Уляна Апостол була активною діячкою, меценаткою і благодійницею. Вона сприяла зведенню церков, опікувалась освітою. Її, її стараннями будувались школи, і також вона опікувалась сиротами. У тисяча сімсот тридцятому році в підготовці до весілля від віспи помер чотирнадцятирічний цар Петро Другий. Новою імператрицею стала Анна Іоаннівна. На початку вона нібито і показувала якісь милості. Наприклад, дарувала прощення козакам, які пішли за Мазепою. І особисто гетьмана Апостола вона відзначила, подарувавши йому багатий маєток, гроші та орден Олександра Невського. Але в Московії у всього є інша сторона медалі. За ці милості козаки мали будувати оборонний вал між Дніпром та Донцем. Тобто талановитих воїнів використовували як робочу силу для важких фізичних робіт. А згодом і взагалі істинні наміри ніхто не приховуватиме.
Гетьман Данило Апостол був чоловіком у вже поважному віці. Проте він тримається і посилено працює над майбутнім України. Його здобутками, звісно, з підтримкою вірної подруги і коханої дружини Уляни, було досягнуто багато. В державне користування були повернуті землі, раніше захоплені в приватне володіння. Проведено реорганізацію фінансової системи. Продовжувалась судова реформа, започаткована Павлом Полуботком. Був визначений порядок апеляції у судових справах. Відстоювалися інтереси української торгівлі. Вимагалося зняття ембарго на експорт традиційних українських товарів – зерна, воску, шкіри, прядива та іншого. Значно зменшено кількість росіян у гетьманській адміністрації. Кількість російських полків в Україні було обмежено. Київ повернувся під юрисдикцію гетьмана. Але здоров'я гетьмана таки зупинило його ідеї та плани. У тисяча сімсот тридцять третьому році у сімдесятидев'ятирічного Данила Апостола стався інсульт. Він був паралізований. Скориставшись цим, цариця Анна Іоаннівна, стривожена здобутками гетьмана в автономізації України, не чекаючи на його смерть, усунула від влади козацьку старшину і доручила управління Україною своєму ставленику, князеві Шаховському. Йому видали таємну інструкцію, в якій вимагалося проводити русифікацію України, заохочувати змішані шлюби, насаджувати російську мову та звичаї. Гетьман Данило усього цього вже не побачив. Що зробила з його досягненнями Росія? сімнадцятого січня тисяча сімсот тридцять четвертого року восьмидесятирічний він відійшов у вічність. Поховали його у Сорочинцях, у церкві, яку він свого часу збудував. Вірна Уляна була з ним до кінця і після смерти чоловіка берегла і опікувалася його спадком, займалася справами значного господарства. Також російський уряд призначив їй пенсію у розмірі трьох тисяч карбованців. Пережила вона чоловіка на вісім років і померла у тисяча сімсот сорок другому. У рідних апостолівських Сорочинцях на Полтавщині у Спасівській церкві є одна чудова і дуже цікава ікона. На ній зображений святий пророк Даниїл та свята Уляна. Це зображення є подвійним портретом нерозлучної пари Данила та Уляни Апостолів, які пронесли любов і величезну повагу один до одного через усі випробування долі. Ікона зберігається і дотепер.
Пишіть у коментарях, хто з перших панів Гетьманщини запам'ятався вам найбільше та чиї сімейні історії і таємниці для вас стали новими. А вже у наступному випуску ми поговоримо про родину нашого останнього гетьмана Кирила Розумовського. Адже там є про кого розповісти, особливо про любовні історії їхньої сім'ї та про їхніх неповторних жінок. Побачимось! І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок.